Алла Миколаївна вийшла з кабінету У З Д у сум'ятті. Вулиця зустріла її проливним дощем, якого вона навіть не відчула. двадцять п'ять років вона прожила з чоловіком, і дітей у них не було. А зараз дослідження однозначно показало, що Алла Миколаївна вагітна. Так, ось таке сталося диво, коли вона вже не чекала. У сорок п'ять років. Стосунки з чоловіком були прохолодні, вони фактично не розмовляли, що не заважало їм час від часу згадувати про те, що вони подружжя. Як вона сподівалася на те, що новина про дитину переверне їхнє життя, адже вони колись так кохали одне одного. «Ти моя єдина», – говорив він їй. «Ніхто, крім тебе», – говорила вона йому. Вона перенеслася у спогадах на двадцять п'ять років назад. Побачила, як він під дощем чекав на неї біля інституту з двома паперовими стаканчиками кави, як дбайливо зігрівав своїм подихом її замерзлі руки в метро, як вони їхали кілька разів кільцем, бо не мали куди йти. Згадувала їхню першу кімнату в комуналці зі скрипучим ліжком і злобною сусідкою. Куди все поділося? Чому завжди все кудись дівається? Як із трепетних закоханих виникала пара практично байдужих одне до одного людей? Не було відповіді в Алли Миколаївни на ці запитання, але була величезна надія на те, що ось він, шанс усе змінити назавжди, знову стати близькими, люблячими, оновленими. Ця дитина була справжнім дивом, адже стільки років спроб виявилися марними. Дощ закінчився і несподівано виглянуло яскраве сонце. Світ посміхався всіма барвами. Поки що в Алли Миколаївни не вкладалося це в голові, вона задихалася від щастя і серцебиття і вирішила пройтися від метро до будинку, щоб привести думки до ладу. У мене сюрприз. Сядь, а то впадеш. Ти не повіриш, але сталося диво. Наші молитви були почуті. Вона все намагалася написати сценарій першої фрази і те, що за нею послідує. Шок? Здивування? Захват? Алла подумала купити торт і шампанське, але, як назло, пристойних тортів не було, а шампанське було тільки дешевим. Хтось із клієнтів приносив таке, сильний фруктовий присмак був як у грушевого лимонаду. На третьому магазині її замутило, і вона вирішила обійтися без частування.
Двері в парадну заклинуло, вона навалилася всім тілом, а потім злякалася, що зусилля може нашкодити дитині, і просто чекала, коли хтось увійде або вийде з під'їзду. Вивалилася бабуся-сусідка з собакою, відкриваючи прохід. Для своїх сорока п'яти Алла Миколаївна мала непоганий вигляд, але не молодіжний. Вона назавжди обрала для себе суворий класичний стиль, який пасував би для роботи в нотаріальній конторі. Костюм, зачіска пучок і окуляри робили її фактично жінкою без віку. Кажуть, нинішні п'ятдесят – це колишні тридцять, але у свої тридцять Алла мала приблизно такий самий вигляд, як і сьогодні. А ось піду завтра, зроблю стрижку, нафарбуюся, одягну на вузькі джинси і білу сорочку. Скільки мені ще у вузьких джинсах ходити, казала вона собі самій. Чоловік був удома. У кухні відчувався ледве вловимий запах тютюну. Вони обоє курили, але не у квартирі. Вона зняла в коридорі тісні туфлі і з насолодою пройшла босоніж на кухню. Чоловік похмуро курив у квартирку. Алла набрала повітря, щоб вистрілити новиною з порога, але Дмитро випередив її. «Привіт! Добре, що ти рано, треба поговорити. Сідай». «Мені теж треба поговорити з тобою», – відгукнулася вона радісно. «Сподіваюся, нам треба поговорити про одне і те саме. Якщо дозволиш, я почну, а то в мене потім духу не вистачить». Щось сталося? У неї раптом упало серце і спітніли долоні. Сталося. Алло, і вже давно сталося. Дуже давно. Ми перестали бути подружжям. Ми чужі, абсолютно сторонні люди одне одному. Нам треба розійтися. Я кохаю іншу жінку. Перестали бути подружжям? Перепитала вона тупо, бо те, що відбувається, не вкладалося в голові. Ну, якщо ти про це, я спав із тобою з жалю, і в мене давно є інша сім'я. Я йду, випалив Дмитро скоромовкою. Часто жалів, однак, пробурмотіла Алла, не відреагувавши на іншу сім'ю. Почекай, це все за інерцією, як тобі пояснити? Але, спробувала заперечити дружина, ні, не перебивай, я зіб'юся, а мені треба багато чого сказати. Дмитро стукнув себе по колінах, підвівся і налив собі віскі. Будеш? Вона похитала головою. Що завгодно уявляла собі, але не це. Здавалося, все це відбувається не з нею і не насправді. Дихати раптом стало важко.
Так от, ми чужі люди, Алло. Я з тобою задихаюся, розумієш? А там у мене все – любов, радість, оновлення, дитина, син. У мене син, розумієш? Життя живе. А тут засохлий струмок. Ти не жінка, Алло, ти функціонал. Ти робот, а моя Наташа – це любов, справжня, і сім'я справжня. Даремно я так довго тягнув, усе чекав чогось. Чого? Не знаю. Більше немає ні сил, ні бажання. Давно треба було піти. Та не наважувався. Дурень, який я був дурень, боягуз. Але нарешті я все вирішив. Я йду. Йду просто зараз. Пробач мені. Він залпом випив віскі. Пробачити? Алла мовчала. Намагалася скласти пазли в голові. Вони не складалися. Якби вона не була такою сліпою ідіоткою, напевно б щось помітила. Опустила голову, побачила пляму на підлозі. Машинально взяла губку і витерла її. У голові порожньо дзвеніло. Було дивне відчуття, схоже чи то на заціпеніння, чи то на отупіння. Вона силилася викликати в собі хоч якусь емоцію, але її не було, просто дзвінка порожнеча. Це в мене стрес. Я маю зараз кричати, вдарити його, кинути в нього тарілкою або ще щось подібне, подумала вона мляво. Ти так і будеш мовчати? Не скажеш нічого? Дмитро заводився. Він був переповнений почуттям провини і злості, хотів відповідної реакції, щоб виплеснути все, що накопичилося всередині. Але Алла тупо мовчала. Саме тупо, як корова, якій оголосили, що її ведуть на заклання, а їй байдуже, думав Діма. Збунтувався організм, і вона вибігла в ванну. Там її довго вивертало, потім вона з полегшенням умилася, почистила зуби і переодяглася в халат. Вона згадала про природу своєї нудоти, і чомусь раптом стало дуже легко. Наче хтось ласкаво шепнув їй на вухо. Усе на краще, нехай ця чужа людина йде, а в тебе життя живе. Дім, ти сам зберешся? Я спати піду, якщо ти не проти, промовила Алла через силу. Ну ось, що й треба було довести, їй пофіг, кричав Діма. Скільки років твоєму синові? Обернулася вона на порозі. П'ять. Яка різниця? Та й справді ніякої. Зачини двері за собою, втомлено сказала вона. Їй здалося, що тієї Алли, що була ще півгодини тому, вже немає і більше ніколи не буде.
Я днями речі заберу, крикнув він їй у спину. Алла мовчки пішла в спальню, закуталася в ковдру. Мабуть, у мене такий опір організму. Мозок просто заблокував усі почуття. Це неймовірно, але я, здається, засинаю, здивувалася вона сама собі і провалилася в сон. Прокинувшись пізно, Алла зрозуміла, що не піде сьогодні на роботу, зателефонувала і скасувала всі справи. Підійшла до дзеркала, скуйовдила волосся, згадала про своє вчорашнє рішення зробити стрижку і вдягнути сині джинси. Це найкращий варіант, так і мало бути. І слава Богу. Як він там сказав, життя живе. Напрочуд вона не відчувала ні образи, ні страху, ні болю, тільки якесь дивне полегшення. Спробувала чесно поговорювати. Гіркоти не було, було відчуття звільнення і якоїсь незрозумілої радості. Вона поснідала, вийшла на сонячну вулицю і вирушила в перукарню. Чому мені не боляче? Чому мені все одно? А чи був Дмитро мені чоловіком? А чи був він взагалі? Господи, я наче з в'язниці вийшла. Як же я жила весь цей час? А головне, навіщо? Ганяла Алла дивні думки. Вона згадувала, як її дратували його довгі монологи про політику, як він клав на раковину незакриту пасту, а вона закривала і ставила її вертикально, як вона не любила їздити з ним на дачу, він кричав на всіх учасників дорожнього руху, а їй було соромно. Пам'ять послужливо пропонувала їй картинки. Ось вони вечеряють у ресторані. Він дивиться на екран телевізора, що висить над столом, а вона в телефон. Ось він їде у відрядження, а вона зітхає з полегшенням, зачинивши за ним двері. Що будемо робити з волоссям, дівчино? Запитала перукарка втомлено. Знаєте, робіть, що хочете, але щоб це було модно, стильно і відв'язно, сказала Алла весело. Дівчина підняла брови і, відчувши творчий порив, стала чаклувати над головою клієнтки. Через годину Алла з новою освітленою стрижкою, яка скинула їй років п'ятнадцять, подивилася на себе в дзеркало. З глузду з'їхати, зраділа вона. А давайте я вас нафарбую, проявила ініціативу перукарка. А давайте! І Алла витрусила всю свою косметичку. Молода, красива, доглянута, випещена жінка йшла вулицею і милувалася на себе у вітринах. В овочевому купила В овочевому купила фруктів, у молочному кефіру, у кулінарії парові котлетки і свіжі тістечка. Прийшовши додому, увімкнула музику на всю катушку, помила підлогу, вдягнула сині джинси й білу сорочку та зателефонувала сестрі. «Давай зустрінемося, погуляємо», – запропонувала вона, і сестра з радістю погодилася. Коли Алла розповіла їй новини, сестра мало не кричала від радості. «Ура! Я буду тіткою! Молодець, Люба! Як я рада! А Діма, Діма що?» «А хто це?» «Я не знаю таких», – сміливо відповіла Алла, бо зрозуміла, що тепер у неї зовсім, зовсім інше життя. Живе. Після кіно і покупок вона прийшла додому і засіла за переклад, попиваючи фреш. Пролунав дзвінок, вона, пританцьовуючи, відчинила двері. На порозі стояв чоловік. Перші хвилини він не міг вимовити ні слова, а потім сказав: «Який чудовий у тебе вигляд. Добре, що ти за себе взялася, але це вже не змінить нічого». «Ну і чудово», – сказала помолоділа Алла. «Валіза готова, двері відчинені. Всього хорошого, щасливого сімейного життя». «Алло, ти все ж таки дивна жінка. Ти нормально почуваєшся?» «Чудово!» – усміхнулася дружина, вивантажуючи білизну з машинки. Поставила прасувальну дошку, задумалася на хвилинку. Всі попередні роки наче ластиком стерли її з її голови. Як же все добре, як правильно все, проживемо. Тепер у нас все по-іншому буде. Життя живе, подумала Алла.